Доброго дня, друзі! Сьогоднішнє відео буде більше орієнтовано на власників компанії АТБ. От прийшла мені в голову така думка, і вирішив я її обсудити тут. Все стосується цього ж таки Хундая, яким, скажімо так, покарали мене за мою позицію щодо зарплати, щодо її там нарахування, утримання і такого іншого. От не знаю, подивиться це відео один з власників чи ні, хоча б один. Ну, скажімо, більше орієнтуюсь на Геннадія Владиславовича. Да? Ну, дивіться, ситуація така. Значить, оцей Hyundai, який там відеообзор зроблений від 14 квітня, здається, да, чи 15, точно не пам'ятаю. Він був допущений до такого стану, в якому ви його там бачили. Ну, стан жахливий. Стан жахливий і допустив до такого стану, я так розумію, начальник автоколони номер 14/1, це РЦ-21 Копилов, прізвище Гончарук. Да? От, значить, він передав цей автомобіль в такому стані. Тобто, ну, звісно, хтось на ньому працював, приїжджав водій, який його передавав там, да? Він же не був у кращому стані, він був у гіршому стані. Єдине, що йому зробили після того Копилова, це поварили кабіну. Ну, кабіна поварена, да, непогано, начебто все хорошо. Але ж вона там обслуговувалась, хтось був відповідальний за цей автомобіль. І тим не менше, цей автомобіль був допущений до такого стану, ну, приведений у такий стан, скажімо так, який взагалі не відповідає безпеці дорожнього руху, і водій на ньому працював. Я просто в шоці, я не розумію, як таке могло бути. Ну, питання в наступному. В принципі, да, це актуальне питання, яке я зараз озвучив, що автомобіль у такому стані їздив, мав технічний огляд, і до того ж начальники, ці, що зараз тут у нас на базі, да, вони якраз на це й опираються, що ну так він же і справний, у нього є акт технічного огляду. А те, що він реально в жахливому стані, що в ньому не працює гальмівна система належним чином, що в йому там немає Ну, багато чого тут по комплектації нема, відсутні ці сонцезахисні козирки. Зауваження я робив ще того 14 таки квітня. З механіком ми це записували. Ну, зараз ви так само бачите, що їх як не було, так і нема. Ну, де що робиться, да, гроші вкладаються. Але ж для чого вкладувати гроші в автомобіль, який, як сказав мені особисто генеральний директор Доколяса, в кінці року буде списуватися. Ну, чи продаватися, чи списуватися, але я не знаю, як вони будуть з ним далі, яка буде його далі доля. Але ж для чого, от, ну, по-перше, як можна було допустити до такого стану, що постійно ж автомобіль мав обслуговуватися і був допущений до такого стану? Це перше питання. Друге питання. Зараз вони вкладають у нього гроші. Однак він кращий і дорожчий він не стане, навіть якщо вони його будуть продавати. Я просто думаю, от є якийсь там аналітичний відділ, мабуть, компанія ж здорова, прибуток великий, мабуть, є там спеціальні люди, які цим займаються, як кажуть, спеціально обучені, да? Але я не бачу раціональності от такого підходу. Я думаю, що його краще було би поставити цей автомобіль, хай би він, якщо його не можна списати там якийсь час, цей, ну, до кінця року тут залишилось вже не так то й багато часу. Да? Хай би він постояв, і я думаю, компанії це було б дешевше і навіть у фінансовому плані воно було б дешевше, тому що вони ж вкладають гроші. Я постійно пишу ці службові записки, що там те треба поміняти, те треба поміняти. І вони змушені, вони це роблять. Не хочуть, упираються, але роблять, все-таки роблять. Ну, от бачите, я ж кажу, що з 14 квітня було зроблено зауваження за ці козирки, і вони до сих пір не поставлені, тому що вони окремо купити, їх треба десь знайти. Вони стоятимуть немалих грошей, тому що ну, це деталь, яка фактично там, ну, незамінна, вона поставлена там і вона працює. І десь купити треба. Ну, знову таки, питання не в тому. От навіть вони його там зроблять, буде він в гарному стані, да? Але ж вони його будуть продавати. Вони не візьмуть не повернуть ті гроші, які будуть в нього вкладені. Працює він, ну, сказати, щоб він заробив гроші на те, щоб витрачати їх можна було на заміну, на ремонти. Так я скажу, що він працює, він робить ходку дві в день. Вночі на ньому ніхто не працює, тому що в ньому, ну, нема умов для відпочинку, спального місця нема. Тому ні я, не не мій напарник, не працюємо вночі. Це ще одне, якби такий аргумент на те, ну, в бік того, що нераціонально використовувати такий автомобіль. Плюс автомобіль на ресорах. Навіть на рампі на нашому складі, от де ми вантажимо з РЦ-28, да, він не може нормально завантажитись. Тому що коли вантажать останні палети, і вони, допустимо, припустимо, вони вода, тобто там десь, ну, 800 до тони вантажу, да, і грузчики, вантажники, вони мучаються. От вони, автомобіль опущений, їхня рампа не може опустити. Ну, получається така яма здорова, вантажать електрокарами, які теж важкі, і вона, та електрокара, просто не може подолати оцей уступ, який виникає між рампою і між автомобілем. Вони мучаються, там щось підкладують, витягують, в общем, просять від'їхати там трошки, ну, мучаються просто цим автомобілем. Потім приїжджаєш на магазин, і та сама історія повторюється. На магазині так само його не можуть розвантажити, тому що рампа висока, автомобіль підняти не можна і мучаються. Тобто, ну, я розумію, що це спеціально зроблено для того, щоб якби покарати мене за мою позицію стосовно заробітної плати, нарахування, премії, там таке інше. Ну, непрозорості. Я подав позов, ви знаєте всі, да, про це. І хочу зробити так, щоб це все стало прозоро. Тобто, щоб компанія працювала, ну, якби як одна група, як один колектив. А виходить так, що, ну, водії нічого не варті тут. Тобто позиція така: якщо тебе щось не влаштовує, ти можеш піти за ворота. За воротами стоїть черга. Але у мене виникає інше питання. Якщо керівник не може організувати роботу нормально, щоб не виникало таких питань, прозоро, щоб це було, да, то для чого такий керівник? Я от питаю свого, кажу, я працюю з вами, да, от ви мій начальник колони. Ви хоч раз колись заступилися за водія, який там, ну, виникають такі в процесі роботи виникають такі питання, які не залежать від водія. От ДТП, так, було в мене ДТП, магазин 813, це Бровари, да?
Здавав я задом, не бачив я по сторонах, тому що їдеш прямо, з одного боку магазин, з іншого боку стоянка, і тобі там лишається, ну, фактично 3 метри, ти не маневруєш. І під'їхав автомобіль, став в сліпій зоні, я його не бачив, під'їхав, стукнув. Да? Приїхали, ми розібрались на магазин, я зробив зауваження начальнику колони, кажу, от подивіться, Олександр Ігорович, ось тут є така проблема. Тут, я вважаю, треба поставити знак, що заборонить стоянку. Тут треба зробити якесь огородження, хоча б фарбою намалювати, що це місце розвантаження. Ви думаєте, це зроблено? ДТП було, якщо я не помиляюсь, у грудні місяці. Жодних дій ніхто не зробив. Зате, якщо водій десь ну, зробив якусь незначну там, на їхню думку, невідповідність там якоїсь інструкції їхньої, да, то одразу вони там пересаджують на автомобіль, от в такому плані, як оце я зараз потрапив. Працював на нормальному автомобілі, ну, він старенький, але в принципі я за ним доглядав, він був в нормальному стані. Не було ніяких питань. Навіть логісти, мені сам цей Остріков казав, що я дивуюся, у нас є такий логіст Галина Васильівна, вона така, ну, трохи конфліктна людина, але вона справедлива, я нічого не можу сказати. То він мені зробив зауваження, так наголосив на цьому, що от навіть Галина Васильівна тебе хвалить, я дивуюся, Микола. Ну, кажу, то бачите, як воно буває. Можна знайти спільну мову, і якщо якось шукати, ну, якщо шукати вирішення питання, да? А якщо просто покарати людину, заставити її мучитися, от як я зараз на цьому Hyundai, да? Це не вихід, не вихід. Воно породжує протидію. Якби не було такого відношення до мене, не подавав би я в суд. Абсолютно не подавав. А так, підприємство має 3 позови по зарплаті, по її нарахуванню, про виплату вимушеного прогулу за час вимушеного прогулу, недоотриманої заробітної плати, 3 позови, так? І один позов особисто до цього ж самого Острікова. От думаєте, мені <laughs> приємно це робити? Ні, мені абсолютно це не приємно, але я змушений, тому що, ну, в мене такий характер. Як я бачу несправедливість, я з нею борюсь. Ну, все-таки тема цього відео була інша, про раціональність використання цього ж автомобіля. Да? От вони його вкладають, у нього гроші, і в кінці року вони його продадуть там, ну, за копійки, якщо продадуть, а то спишуть. То просто Мені не зрозуміла позиція. Ну, я можу зрозуміти начальників, які хочуть там морально мене пригнітить, там якось заставить страждати там і все таке інше. Але от мені цікаво, чи власники компанії про це знають, от до якого стану цей автомобіль був доведений, в якому стані він був переданий на іншу базу. І це ж одне питання, що один начальник автоколони його довів до такого стану, а інший начальник автоколони не подивився і його прийняв. Він мене відправляв: "Поїдь і забери". Я кажу: "Ну там акти якісь, я забрати його маю з техстанції після сварки. Ну, має поїхати якась відповідальна людина, я ж не, ну, не приймальник робіт. Я водій, простий водій". Він не поїхав подивитися на стан того автомобіля. От якби я був начальником, я би в першу чергу самостійно поїхав би туди, подивився би, чи той автомобіль відповідає яким-то там вимогам, чи він справний, чи на ньому можна працювати. Да? Якби він був несправний, я би сказав тому начальнику колони, який його передавав: "Шановний, возьми, виправ його, якщо ти хочеш, щоб я в тебе отримав цей автомобіль. Зроби його таким, який він був до того, як потрапив до тебе, да? І тоді я його отримаю в тебе. Я підпишу всі документи і його заберу". А так тепер цей мій начальник взяв собі на шию оцю нахабу, оцю машину, да? І тепер я з нього не злажу, тому що я хочу, щоб, ну, він його зробив. Він його робить потихеньку. Йому це не подобається дуже, він дуже сердиться через це, що я постійно знаходжу якісь недоліки в цій машині і вказую на те, що його треба зробити. Ну, от власникам просто така тема, ну не знаю, можливо, вони й не знають. От Геннадій Владиславович, да? От дуже би хотілося, щоб ви подивилися це відео. Якщо у вас будуть питання, зв'яжіться зі мною, будь ласка. Я би хотів, ну, вам розказати, як людина, яка саме працює в компанії і знає цю компанію вже знутрі, от як то кажуть, да? І мені було би, чесно кажучи, дуже цікаво вам розказати оці всі проблеми. Просто мені дивно, ви дали матеріальні цінності людям, щоб вони їх підтримували у якомусь стані, оці начальники, да? Вони його доводять до жахливого стану, а потім таким чином ще мучають водіїв. Отаке. Добре, друзі, коротеньке таке відео, хотів коротеньке, получилось 15 хвилин. Сподіваюсь, що все-таки власники переглянуть і прислухаються до моєї думки. Всім гарного дня. До наступних відео.